Привіт, Я Віка.
Я Аня. І сьогодні ми будемо опитувати тернополянів, який найгірший район в Тернополі.
Дружба.
А що?
Просто.
Добре, дякую.
Можна вас дещо запитати?
Який найгірший район в Тернополі, на вашу думку?
Я не знала, що сказати, а Катя обідить. Каже. Е, напевно, я не знаю, там Аляска, можливо.
Або східний.
Або східний, так.
Добре, дякуємо, до побачення.
До побачення.
Який на вашу, д- е, який, на вашу думку, найгірший район в Тернополі?
О Боже. Який найгірший?
Канада.
Канада.
Для мене вони всі чудові.
Я навіть не знаю. <laughs> Чи, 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 ти як думаєш?
Тут кажуть не бам, не бам.
Не вам.
Друзі.
Автовокзал.
Ясно.
Е, ну я не знаю, я на новому світі живу, всі райони класні.
Ну,
Всі по-своєму круті.
Я на автовокзалі живу.
добре. Я теж біля автовокзалу.
А.
Можна вас дещо запитати?
Ой, я не дуже люблю такі штуки. Ну, тако, ви можете спитати, я скажу, буду я відповідати чи ні.
Добре. Який, на вашу думку, найгірший район у Тернополі?
Чесно, поняття зеленого не маю. Я просто в ту частину, де е, БАМ, там оце все, я взагалі навіть приблизно не знаю.
Рідко буваєте.
Е, Дружбу люблю, бо тому що я там студентські роки провела. Чесно, нема найгіршого, напевно, всі класні. Просто не була в другій частині Тернополя дуже часто.
А, добре, дякую.
Ясненько, дякуємо вам.
До побачення.
Дякую, я вже злякалася.
Все, гарного дня.
Який найгірший район в Тернополі, на вашу думку?
Нема найгірших. В рідному місті не може бути найгірших районів.